Вітаю вас, мої емоційні раки! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень. Рекомендую його переглянути. Цього місяця дуже багато планет подорожують по знаку Тільця. І вони формують до вашого знаку зодіака певні аспекти, які створюють різні цікаві події. Цікаво те, що дуже багато планет буде в знаку Тільця, і вони будуть робити дуже багато подій на одну сферу вашого життя. Це сфера 11-го дому. Це про друзі, про компанії, про ваших однодумців, про людей, з якими у вас є спільні інтереси, про тусовки, про колективи, про соціальні мережі і про здійснення ваших мрій. Тому всі події, які будуть відбуватися у травні, вони будуть спроєктовані на цю сферу вашого життя, і зараз розкажу докладніше. З 9 по 15 травня ми очікуємо аспект Сонця і Урана в знаку Тільця. Це час, коли вам захочеться змін, коли вам захочеться бути вільними, незалежними, непередбачуваними, шокуючими і екстравагантними. Мало того, що вам захочеться, у вас будуть для цього всі прекрасні можливості. Варто в цей час активно спілкуватися з вашими друзями, тому що, оскільки в нас аспекти йдуть по 11-му дому гороскопу, є шанс, що саме вони вам ці можливості і нададуть, шанс, що саме друзів ви і шокуєте своєю поведінкою в цей період. Далі, з 13 по 19 травня очікуємо з'єднання Сонця та Юпітера. Хороший період, який дає нам багато позитивних новин, якісь цікаві крупні можливості, можливість отримати авторитет, славу, повагу, у вас буде багато впевненості в собі, багато оптимізму, відчуття, що ваше життя склалося, вам захочеться творити, робити нове, також робити добрі, хороші вчинки. Чудовий час для творчих людей. І оскільки це все в нас ходить по 11-му домі гороскопу, який про соціальні мережі, якщо у вашому житті це актуально, це відмінний період для реклами себе, для виступів, для того, щоб ви сяяли через вашу соціальну мережу, для того, щоб ви сяяли серед ваших друзів та серед однодумців. Плануйте собі рекламні кампанії, відмінно вони підуть на цей, відмінно відповідуть вони у цей період. Ви отримаєте багато позитивних відгуків, тому що люди в цей час класно вас приймуть те, що ви їм хочете донести. 16-18 травня невеличке попередження, не варто відправлятися в поїздку, якщо є можливість, краще відкладіть, не варто купувати техніку, телефони, автомобілі, тому що є ризик серйозного такого серйозних матеріальних втрат, особливо це стосується для раків, які народилися в першу декаду, перші 10 днів.
Далі, 15-19 травня з'єднання Венери із Ураном. Я очікую якісь цікаві романи серед друзів, тому що цей аспект дає багато закоханості, романтики, флірту, неочікуваних романтичних знайомств. І оскільки це все проєктується на 11-й дом, то ви можете крутанути романчик із вашим другом, із колегою по роботі, з однодумцем, з однофорумчанином, тобто серед колективу людей, в якому ви знаходитеся, у травні є великий шанс знайти своє кохання. Єдине, що навряд чи воно буде довгим, але кайф ви точно отримаєте. З 19 по 26 травня до цієї компанії доєднується Юпітер, який буде розширювати всі наші романтичні почуття, відчуття закоханості, бажання отримувати задоволення від життя. Потреба буде величезна в романтиці, в гарних почуттях, і ми реально можемо справити класне враження на протилежну стать у цей період. Відмінний період для творчості, особливо для тих людей, які не створюють нове, а декорують у те, що вже відбулося. Оскільки 11-й дом – це також дом подарунків, дом халяви, в принципі, весь травень ракам я рекомендую спробувати пограти у лотерейку. Купіть білетик, є дуже великі шанси, що саме в травні він виявиться щасливим. Також в кінці травня, на початку червня на небі очікуємо чудові аспекти багатства та мільйонера. Дуже багато людей зможуть отримати круті якісь шанси для реалізації. Я хотіла би дати вам більш такий точковий індивідуальний прогноз, але це можна зробити лише в рамках, наприклад, прямого ефіру, який я проведу в середині місяця на своїй сторінці в Інстаграм. Знаходьте її в опису під відео, доєднуйтеся, я буду рада вас всіх бачити.